Я знову вітаю вас у нашій студії. Нагадую, ви дивитеся перший міський проєкт «Консиліум». Вже друга тема сьогодні у нас і вже нова гостя в студії. Раді вітати Дар'ю Баннікову, лікарку, стоматолога-терапевта басейнової стоматологічної поліклініки. Пані Дар'ю, вітаємо вас.
Вітаю, Тетяна.
Знову будемо сьогодні говорити про тему, яка болить в усіх. Будемо говорити про карієс. Дуже хитре захворювання, і воно спіткає і діточок, і літніх людей, і будь-кого. І іноді буває, що починаючи з невеликої цяточки, яку хтось не помітив у себе на зубі, доводиться потім навіть видаляти той зуб, якщо пропустила людина і не побачила, не сходила до дантиста, до втрати, скажімо так, зуба це приводить. Але ви знаєте, хочу почати з такого питання цікавого. З першим нашим гостем у студії ми говорили про вагітних, і він каже, ну, вагітність такий цікавий стан, і каже, що коли жінка при надії, що може так статися, що якщо не буде е, діставати якогось компоненту, то все забере е, та плацента в мами, навіть забере зайве, якщо не буде повноцінного харчування. От скажіть, будь ласка, є ж такий міф, що всі е, проблеми із зубами е, обов'язково почнуться з початком вагітності. Зуби або втратяться, або карієс піде на всі зуби одразу. Е, насправді, що відбувається? Давайте е, трошки продовжимо ту тему.
Мгм. А, насправді е, це частково міф, а, тому що під час вагітності а, багато мікроелементів та вітамінів е, у, в організмі е, жінки, вони йдуть на побудову внутрішніх органів та опорно-рухового апарату дитини, а, такі як кальцій, е, фосфор, фтор, вітамін С. Взагалом вони, вони участвують у цьому процесі, і тому дійсно під час вагітності зуби у жінки стають більш вразли, вразливі так, до карієсу.
Вразливим. Угу.
Але якщо до вагітності вона підійшла дуже так ретельно, якщо вагітність спланована, вона пройшла санацію, вона вилікувала всі зуби, і взагалом вся картина в її ротовій порожнині в гарному стані, всі зуби проліковані, то якщо вона буде слідкувати за вмістом мінералів та вітамінів в організмі, то все в неї буде добре.
Ретельно спланувала, так?
Але ще є такий, така проблема, коли жінка вагітна, то в неї діафрагма підіймається та може здавлювати трошки шлунок знизу. Тому відбувається рефлюкс, і шлунковий сік він попадає до ротової порожнини. Також під час токсикозу підвищується кислотність в ротовій порожнині, а кислота вона негативно впливає на емаль зубу, і зуби також стають більш вразливими. І ось за вмістом кислоти в ротовій порожнині треба слідкувати та відвідувати стоматолога, навіть коли жінка вагітна.
І ретельніше слідкувати саме за гігієною, може збільшити, так, чистити частіше, чи оці ополіскувачі, я так розумію, використовувати, щоб якось цей, нейтралізувати цей момент, чи це не працює?
Про очищення зубів є також міф, що чим частіше ми будемо чистити зуби, тим менше ризику виникнення карієсу. Але це не зовсім так, тому що ось, наприклад, після, ну, під час токсикозу, після рвоти також підвищується вміст кислоти, або після, одразу після прийому їжі, особливо солодкої, підвищується вміст кислоти в ротовій порожнині, і зуби вони такі вразливі, і якщо е, ми будемо ще щіткою е, механічно, да, травмувати емаль, то у ділянках, де якась маленька зона демінералізації, емаль буде розрушати ще більше, і у, у цьому участку
Угу. Механічно їх так чистити. Угу. Швидше виникне карієс, так?
да, висока ймовірність виникнення карієсу. Тому треба робити так. Ми поїли, пополоскали ротову порожнину водичкою, звичайно, і потім вже можна почистити зуби.
Водичкою простою. Угу.
Ось так от буде правильніше зробити.
Ой, слухайте, дуже цікаво, бо е, чула е, саме от е, від різних людей, що я так слідкую, так слідкую, одразу і ниткою всюди пошурхаю, і пополощу, і потім ополіскувачем спеціальним, і ще з зубочисткою ще потикаю.
І зубочисткою ще.
Все, ну е, там, здається, такий вплив, що мама не горюй, можна знайти все, що хочеш. Давайте взагалом, е, пані Дар'ю, скажіть, будь ласка, що взагалі таке карієс? Що це таке? Чи то та дірка, яку ми можемо побачити, чи це щось інше?
Карієс – це таке ураження зубу, при якому відбувається руйнування твердих тканин, такі як емаль та дентин. Карієс – це такий стоматологічний ворог номер один в людстві, та дев'яносто три відсотки населення вони страждають на карієс. Але, на жаль, на жаль, не всі вони знають, що в них є карієс, тому що на початкових стадіях він неозброєним оком, оком не помітен, та він може ніяк не турбувати пацієнта, тому що нерв у зубі знаходиться всередині, а карієс починає розвиватись зовні.
Ззовні.
І поки ось це ураження дійде до сосудисто-нервового, судинно-нервового пучка, то вже буде середній або глибокий карієс, там вже, звичайна пломба, ну, найчастіше вона не допомагає.
Угу. Я так розумію, що немає такого віку, де б карієсу не було. Навіть маленькі дітки з першими зубками, які в них виростають, вони вже можуть стикнутися з цією проблемою, так?
Так, карієс може вражати зуби ще до прорізування або коли вони вже прорізались, тому що молочні зуби, вони взагалі більш схильні до карієсу, тому що в них тонша емаль, вони ще не сформовані, вони не такі мінералізовані. І тому ось ці патології, вони в них протікають з більшою скорістю.
І ми розуміємо, що дитина багато є солодкого, навіть в лактозі є той е, цукор, який може так впливати, в тому числі на, е, чи впливає, до речі, цукор на кількість бактерій, на кількість, е, на якість наших зубів, бо дуже ж часто чуємо від лікарів-стоматологів: не їжте солодке, е, там, не зловживайте, не треба це дітям, дорослим. Це взагалі перший е, такий прапорець, з якого починається карієс.
Так, діти ще більш схильні до ураження карієсом, тому що вони, ось як вони харчуються. В них переважає солодка їжа, це такі швидкі вуглеводи. Також, ну, імунітет в них частіше більш слабший. І тому, якщо людина, ну і діти взагалі харчуються переважно солодкою їжею, там м'якою їжею, то карієс буде з'являтися частіше. Але це трошки такий теж міф, що якщо будемо їсти багато вуглеводів, то в нас буде розвиватися карієс, тому що вуглеводи бувають різні. І ось, наприклад, солодка – це швидкі вуглеводи. Вони не починають перетравлюватися в ротовій порожнині. І тому вони здатні накопичуватися в міжзубних проміжках, на поверхні емалі, вони прилипають, і ось в них розвиваються бактерії, які у процесі життєдіяльності виділяють кислоти, які якраз провокують появу карієсу. А інші вуглеводи – це складні. Вони в кашах, в хлібі знаходяться. Вони починають перетравлюватися вже в ротовій порожнині, і тому вони ніяк не шкодять зубам.
Тобто це треба ще й знати, що саме ти їш, і, як ви сказали, правильно слідкувати за своєю ротовою порожниною. До речі, це теж, мабуть, проблема в діточок, бо вони не вміють ретельно чистити свої зубки, тому часто купують їм і різні такі годиннички з піском. І, як ми вже колись казали в цій студії з педіатрами, з перших зубів батьки повинні навіть протирати, вони казали, витирати якоюсь марливою тканинкою чи чимось зубки після навіть грудного вигодовування, для того, щоб ці зубки були цілими, були неушкодженими, тобто не думати, що та, вони ж молочні, вони потім всі зміняться. І навіть я знаю таких батьків, і дуже мені е, лячно бачити дітей іноді е, в місті або в транспорті, які просто їдуть, і в них багато уражених зубів, е, і видно, що ну, це ж батьки бачать, воно оком вже видно і не лікують. Я так розумію, це проблема, проблема і для е, харчування, для е, травної системи. І це все знаходиться в роті в дитини і, мабуть, і вплине потім на ті корінні зуби.
А, так, це дуже важливо слідкувати за станом ротової порожнини в дитини, привчити дитину чистити зуби два рази на день, слідкувати за якістю е, того, як вона чистить зуби. Тому що якщо не слідкувати, то е, карієс в молочних зубах, він розвивається зазвичай гостро е, та швидко е, переходить в е, ускладнення карієсу, такі як пульпіт, вже потім йде періодонтит, та зуби швидко можна втратити. Ось є такий міф, що молочні зуби можна не лікувати, тому що вони потім змінюються постійними, і ну, це такі тимчасові зуби. Але е, дуже важливо слідкувати і за їх станом, і зберегти всі зуби так, як вони є, тому що якщо ми е, передчасно втрата, е, втрачаємо молочні зуби, то, по-перше, дитина не може м, ретельно пережовувати їжу. А це вже порушення травлення, порушення всмоктування їжі. І в подальшому це будуть проблеми з шлунком та з кишківником. Далі важливо сохранити всі зуби, тому що вони, як і язик, як і губи, приймають участь в артикуляції. І дитина повинна правильно вимовляти звуки та Да, до логопеда.
Щоб потім не йти до логопеда, так?
Також, якщо карієс дає свої ускладнення, то ця інфекція вона вражає пульпу, вражає корінь зуба, може переходити на оточуючі ткані, тканини, а вже є, ну, допустимо, зачаток постійного зубу. І тому ця інфекція може перейти на зачаток. І,
І буде карієс, ще зуба нема, а карієс вже там всерединці буде, так?
е, не то, що я не карієс, там з'являються такі зони демінералізації.
Угу.
Цей зачаток взагалі може також запалення переходить на нього, та він сам може запалитись.
Угу.
Взагалі буде проблема з прорізуванням. Також, якщо дитина втрачає молочний зуб, то взагалі-то природа вона не терпить пустоту.
Так.
І якщо в нас немає зуба, то оточуючі зуби починають заповнювати ось це місце.
Кучкуватися там, так?
І е, потім, коли треба, щоб постійний зуб е, встав на місце молочного, то йому просто немає місця.
Угу. Простору того, так.
І це сприяє тому, що прикус дитини порушується.
От ми розуміємо так, що це вже е, не вилікували декілька дірочок е, карієсу, втратили зуби, і потім вже будуть і якісь е, пластин, пластини встановлюватися, рівнятися зубки, або якось піде криво рости цей зуб.
Так, порушується, порушується прикус, і якщо ще відсутні молочні зуби, то неправильно відбувається формування е, кісток лицевого скелету. Е, ну, це щелепи.
Тобто і на зовнішність це також впливає.
І на зовнішність, так.
І от ті батьки, які хочуть собі і люблять своїх дітей, вважають їх найкрасивішими, насправді втручаються в цю природну красу тим самим, що не лікують зубки. Пані Дар'я, скажіть, будь ласка, ви сказали, що це дуже такий іноді буває довготривалий процес в дорослих, ну і в діто, про діточок ми поговорили дещо, про дорослих давайте. Довготривалий процес, що може й декілька років тривати, поки від твердої тканини вже до нерва дійде е, карієс. Скажіть, будь ласка, а як е, побачити, як його е, е, діагностувати, той карієс, який вже є, але його не бачить око?
А найчастіше пацієнти звертаються до нас з біллю тоді, коли карієс вже не на початкових стадіях. Це буде середній або глибокий карієс, тоді, коли вже це ураження дійшло до нерва. І там потрібно ставити пломбу, і вона вже великого розміру. А, а взагалом, ось коли карієс починається, то неозброєним оком його важко побачити, тому що е, саме така начальна стадія карієсу, вона характеризується тим, що карієс виглядає як біла матова плямка.
Угу.
І ось пацієнт, він навіть не подумає, що це може бути карієс. Вона не болить, вона ніяк не турбує. І ось у цьому стані вона може і залишитись. Вона тільки потемніше і не буде турбувати. Але якщо процес продовжується далі, якщо це такий гострий карієс, то потім він переходить на поверхневий карієс. Поверхневий карієс характеризується тим, що вже вражається емаль і відбувається формування такої порожнини в емалі. Це вже пацієнт може сам відчувати язиком.
Угу.
І
Побачити, ви сказали, воно потемніше, так? Ну, якщо це де не...
не завжди. Якщо це хронічний процес, якщо це гострий, то воно світле.
Угу.
І воно швидко переходить до іншої стадії.
Угу.
І ось поверхневий карієс, він завжди, ну, також не турбує, ну, больовими відчуттями. Потім, коли вже процес йде далі, то формується каріозна порожнина, яка вже доходить до дентину, тобто підбирається ближче до нерва. Це вже в нас середній карієс, і ось на цьому етапі пацієнт вже відчуває біль, але це таке індивідуальне. Деякі можуть навіть не відчувати і на цьому етапі, але Часто це біль від солодкого особливо, від холодного. І далі процес вже переходить ближче до пульпи. Цей карієс вже буде глибокий, і пульпа також може запалитися, і ось гострий карієс дуже швидко переходить навіть на пульпіт. Коли вже треба...
Оце одразу. Це ті люди, які прибігають до вас зі сльозами на очах і кажуть: скоріше, скоріше, Дар'я, запишіть мені, чи є у вас віконце, допоможіть, не можу жити.
Так. Так.
А що стосується діагностики, чи можна оці білі плямки і все таке різне якось побачити? Наприклад, прийти до вас, і ви чимось там, опро... якесь ультрафіолетове опромінювання, чи може якесь зафарбування зубів, щоб побачити, де ті порушення емалі є. І от одразу таке питання щодо відчу... відчуттів людини. А ви кажете, біль відчувають гаряче, холодне. Чи завжди, якщо людина відчуває, коли п'є гаряче чи холодну там рідину чи їжу, відчуває е, зубом е, цей, е, цю температуру, чи завжди це означає, що то вже карієс?
А, так, існують такі карієс-маркери, це спеціальні барвники, якими стоматолог е, фарбує поверхню зубу та одразу бачить, де є карієс, де нема. Також, коли ми препаруємо каріозну порожнину, ми може, можемо використовувати ці барвники е, для сканування якості препарування, щоб не залишити е, остатки карієсу в цій порожнині. Тому що ось, наприклад, часто таке відбувається, коли пломба стоїть, але під пломбою карієс продовжує розвиватись та доходить ближче до нерва.
Угу.
Це відбувається тому, що недостатньо ретельно була очищена порожнина від каріозних тканин. А також, ну, стоматолог при нашому професійному освітленні ми добре бачимо і почерковий карієс, та можемо його видалити, але, ну, пацієнт він не може це побачити. А ще ми робимо знімки рентгенівські, на них також можна побачити карієс, і той, що називається вторинний карієс, який починає розвиватися під пломбами, і на поверхні також. Що стосується болю, то не завжди біль від холодного – це саме карієс, тому що взагалі-то біль на холодне повітря і на холодну воду – це більше стосується нерва, це такі ознаки, які вказують нам, що є вже запалення нерву. Ось біль під час прийому їжі на солодке, це стосується карієсу, і також пацієнт може помітити, що коли він цей подразник вбирає, то в нього зуб перестає боліти.
Угу.
А коли він вбирає і він продовжує боліти, і якщо це, ось, наприклад, не там хвилинка, ось п'ять, десять, п'ятнадцять годин, то це вже свідчить про те, що уражений нерв.
Угу.
А, скажіть, будь ласка, лікування – це завжди, ну, те, що знайоме тим, хто відвідував дантиста, це прибирання е, за допомогою обладнання цих тканин, пломбування, е, там якісь різні види, чи то може бути е, таке лікування якесь без втручання?
А, так, є е, різні види лікування карієсу, і все залежить від того, який це карієс, його глибини, глибину та площу. А, для діток або для вагітних жінок а, часто використовується а, така м- методика Айкон. А, вона передбачає те, що від, е, е, немає е, інвазивного лікування. Тобто ми не будемо там сверлити тканини, просто наноситься гель е, та спеціальний такий е, е, смола, яка е, проникає в дентинні канальці та в емаль, та ці м, хвороботворні мікроорганізми вона запе- е, запечатує.
Угу. Угу.
Е, Тим самим вона призупиняє ці, е, цей каріозний процес. Але е, ця терапія, вона ефективна лише на початкових стадіях карієсу. Тоді, коли вже це середній та глибокий, то це зазвичай препарування, так, та подальше пломбування. Також е, до таких превентивних методик е, відноситься герметизація фісур е, та ремінералізуюча терапія. Е, Це те, що допоможе нам не м, допустити появу карієсу. Це зазвичай використовується е, в дитячій стоматології. Герметизація фісур може відбуватися різнокольоровими герметиками. Е, Ось там дівчинкам рожеві, наприклад, е, хлопчикам сині.
Угу.
Е, Їм це подобається, це цікаво, це е, зовсім не больно, і тому це е, добре е, дозволяє не допустити появу карієсу в діточок.
<laughs> А що ми можемо зробити самі для того, щоб в нас не було карієсу? Бо, як ми з вами говорили до початку нашого етеру, що навіть людина, яка дуже ретельно слідкує, і вже навіть оговорили, яка дуже часто намагається себе там почистити всі зуби після всіх прийомів їжі, вона наражена на небезпеку. А що можна зробити в наших умовах?
Е, Перш за все, це планове відвідування стоматологу, навіть коли в людини нічого не е, болить, нічого її не турбує. Е, Обов'язково ми повинні два рази мінімум е, на рік відвідувати стоматолога, е, тому що ми можемо е, все ретельно е, переглянути та виявити с- такі скритні каріозні порожнини, тому що м, таке буває іноді, коли е, зуб е, зовні нібито е, ціле, так, там немає карієсу, але є така щось, е, точка м, сірого кольору.
Цілий.
Е, провалюється туди, е, туди бор, і там велика каріозна порожнина всередині зуба.
Угу.
Е, також е, е, ретельно слідкувати за гігієною ротової порожнини. Ось, наприклад, е, в діточок або в людей, в яких, е, в дорослих, в яких є брекети, є такі е, іригатори. Е, Це як, е, е, тобто спочатку ми використовуємо зубну щітку, потім іригатор, це е, подається вода під напором, і вона вимиває е, остатки м, їжі.
Їжі. Угу.
Е, Так, потім треба е, відвести увагу тому, що ми їмо. Е, Наприклад, с- е, намагатися менше їсти солодкого, як я вже говорила, та щоб в раціоні переважала е, тверда їжа, яка має е, волокна, які будуть під час жування е, також е, очищати так, поверхню зубів.
Очищувати, так. Угу.
Ось, наприклад, е, е, дуже корисно діточкам давати морковку, яблуко, щоб вони жували та самі е, зуби будуть очищуватися.
Це замість якогось капкейку, який, чи якогось там печивка, яке мама дає на перекус, краще взяти яблучко.
Так. Так, також слідкувати за вмістом мінералів та вітамінів, як я вже говорила, слідкувати за здоров'ям організму в цілому, тому що е, ось, наприклад, е, хвороби шлунка та кишківника можуть також провокувати карієс, та е, цукровий діабет, е, ревматичні хвороби також е, треба слідкувати.
Угу. Дякую вам. Я впевнена, що е, наші люди, може, прислухаються, тим більше ми вже при першій нашій зустрічі говорили, що дехто позабув про здоров'я зубів е, під час повномасштабного вторгнення, голова зайнята іншим, але от приходьте, приходьте до стоматологів, вони вам просто наперед всі проблеми спрогнозують. Це буде, як ми завжди кажемо, не тільки швидше, але й дешевше це зробити, ніж просто е, сидіти вдома до болю, так?
Так, треба обов'язково два рази мінімум на рік відвідати стоматолога, і ось наша е, клініка басейна, е, вона е, запрошує наших е, мешканців е, міста та області. Також ми приймаємо В П О і З С У, щоб вони приходили. У нас є сучасні методики, обладнання, і ми будемо піклуватися про здоров'я зубів мешканців.
Дякую вам, дякую. Дар'я Баннікова, стоматолог-терапевт басейнової стоматологічної поліклініки, була в нашій студії. Слідкуйте за своїм здоров'ям і зустрінемося вже за тиждень саме в цій студії на Першому міському.